Так воно вже почалось. Ну, ми вже маємо, а за льготи, за мільйони і за оцю всю історію, що заговорили? Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, якимись певними такими там іпотеками, грошима, поки вони будуть діяти так. І планів на різке оголошення, ну, воно поки нікому не хочеться приймати це рішення. Тому намагаються отак от петляти. І петляти, поки вони так і будуть. Тобто це зараз якраз у питанні «я тебе задобрю грошима», якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все в якусь там, а давайте категорія медиків, студентів, ну я дуже утрована, або когось якоїсь категорії людей, а потім, і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском у нас не випадає тенденція, що прямо завтра хоп, і не з того, не з сього вирішили об'явити мобілізацію для 18-25. Ні. Договір. Диявол. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів, можливо, та тут може йти мова, в принципі, знову дуже така розмита позиція, ну, тому що ми, в принципі, маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати, ну, коротше, тобто це от прям щось пов'язане з цією самою історією. Вихід із якоїсь ізольованості. Ми більше не відлюдник. Уточнюю карту, в якому ключі більше не відлюдник, у ключі фінансів. Скоріше за все, або відкриття якихось земельних ринків, або якісь можливості для інвесторів іноземних, або якась така от тема з продовження корисних копалень, військових ресурсів, ну, коротше. Уже не перший раз в мене випадає натяк на ймовірність з нашого боку намагання якихось активних дій, давайте назвемо його там контрнаступом або якоїсь такої історії, тобто чи є у планах якась робота, ну, коротше, да, скоріше за все, да, є у планах і може бути прийнято подібне рішення, да, над ним працюють, уточнення карти. Друга карта, карта світу, і я уточнюю її карту смерті, два старших аркани, зав'язаних на міжнародному досвіді, міжнародній допомозі, залучення міжнародного якогось там зміни стандарту, вмирання старої системи, народження нової, але це достатньо довгий процес, скоріше за все, він буде Він буде тривати довше, ніж рік, да, типу в такому ключі. Є тенденція на крах ілюзій навколо теми втрат. От. Тобто я не виключаю момент, що цього року є ймовірність реальної заяви про кількість втрат. Ну, по-перше, ми ще чуємо з вами, ну, вибірково, да, давайте так. Воно, звісно, всрато все звучить, але теж ми не звертаємо уваги на заяви Трампа у повній його мірі, бо дід несе херню, і херню він має нести, тому що він завжди так робив, бо він психопат, який любить до себе прикуту увагу і епатаж.
Це так, це так.
Ну, тобто він буде думати одне, говорити друге, діяти по третьому. Тобто ділимо діда на 50, а то якщо і не на 70. От, з приводу...
Тобто слова від дій будуть відрізнятися, зрештою.
А воно у нього завжди так. Воно у нього завжди так. У мене складає, ну, із того, що я бачу, він прощупує опонентів, причому з усіх сторін. Він діє виключно в своїй бізнесовій манері, я це вже пояснювала. Він тут викинув умови, натиснув, подивився, як відреагують, там, наприклад, в Ерефії сказав, подивився як, чи будуть повзти на колінах, чи погоджуються, погоджуються, не погоджуються, про що говорити. Він натиснув на Україну, він натиснув на Європу, він натиснув, нахамив там на Британію. Подивився, як всі реагують, хто де готовий поступитися, хто де в ноги кланяється, хто де навпаки каже, та пішов ти в сраку. І на основі оцього всього він робить уже наступні дії. А тут я тебе по голові поглажу, а тут я на тебе продовжу тиснути, а тут то, а тут те. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто це така собі, ну, важкувата історія з розумінням, що там робить Трамп. Причому саме цікаве, що дуже часто він і сам не відбиває дупля, про що, куди він рухається, що він робить. Тобто це заява заради заяви. От. Зустріч із Зеленським в мене випадало з Трампом, да, вона відбудеться так або інакше. Зустріч з Путіном делегації також випадало, що це не остання їхня зустріч, яка була в Аравії, будуть іще й ці всі перемовні моменти. Зустріч якась тристороння, типу Трамп, Путін, наприклад, і Зеленський, вона в перспективі є, але вона випадає скоріше у питання, коли делегації між собою повністю поговорили, уже будуть говорити між собою три основні ключові дієві особи, але поки ця картинка розмита, тому що немає чіткої картинки з делегаціями, які між собою оце гав-гав-гав, гав-гав-гав. Ну, тобто, коротше. Зустрічі буде іще отак от, і Трамп поки варюшку свою не закриває. Тому після 9-ї новини не читаю.
Бо у нас ніч, у них ранок, читайте вже зранку хоча б, понімаєте, за свіжою головою, бо на ніч не читаєш, а потім корвалол п'єш. О, там дуже цікава біполярна ситуація з акціями, бо після першої зустрічі у них грохнувся фондовий ринок.
Так.
Це вже пізніше вони почали зростати. Але знову ж, це ж дуже хитра історія. На що готовий, я пояснювала, це виглядає битва титанів. Хто кого намаха. Замініть слово «намаха» дуже нецензурним. От воно буде прям краще висвітлювати цю ситуацію.
Так. Мгм.
Ми маємо двох пристарілих психопатів, неемпатичних, які мають за собою зв'язки зі спецслужбами різними, двох автократів, які призвикли вести свої перемовини і процеси в бізнесовій площині на політичній платформі. Ну, знаєте, як ніхто не любить жити во время перемен, але ми живемо з вами в дивні історичні часи. От ми зараз бачимо якраз оцю атаку титанів, хто кого перенамаха. Тому що у Путіна риторика змінилася дуже капітально. І там тепер проблема у зет-воєнкорів у всіляких, тому що а на що ми воювали зі Штатами, якщо ти пропонуєш Штатам будувати заводик по видобучі алюмінія, да, на своїй території.
Мгм.
Ну, тобто це теж такі собі внутрішні історії, які не грають Путіну на руку. Вічно така любов з Путіним, вона, по-перше, дуже награна, бо їх стосунки все ще у підвішеному стані. Це не про велику любов, це не про дружбу. Треба розуміти, що ці люди не мають емпатії вони не мають емпатії до оточуючих людей, це психопати. Є холодний розрахунок, є весела гра, є намагання намахати опонента, є оця вся історія. Тобто, ну, треба на це дивитися через цю призму, і багато чого стає зрозуміло. Тому поки не панікуємо з приводу заяв Трампа і любові до РФ. Йому не РФ подобається, йому стрій у РФ подобається, бо він такий самий автократ, як і Путін. Він такий самий автократ, як і всі царі-батюшки до этого, понимаєте? Він фанат оцієї автократичної моделі, як у совку. Ну, типу, йому подобається, він хоче бути властелін міра, понимаєте? Не тільки Штатів, я про Трампа. Звідти така любов до такої моделі. На самого Путіна як на особистість йому плювати, він на нього дивиться саме як на оцю політичну бізнесову одиницю. Ну, і це симпатія до дій, а не до людини. Ну, коротше, це трошки інше.
Мгм.
Це важко збагнути, як можна так розділяти, але можна. От якось так. Мені не подобається, судячи, я опираюсь на свій річний розклад. Мені не подобаються оті напружені карти, які в мене випадали там на літній, весняно-літній період. Мені не подобається. Мені не подобаються провокативні атаки на Чорнобильську АЕС, які скоріше будуть іще повторюватися. Бо випадало в мене, що повтор чогось подібного, більш такого Дуже ймовірне влучання, яке може нанести більшої шкоди, ніж було цього разу. Тобто така історія, вона прослідковується, така атака може бути саме в рамках терористичних актів. Чи готова Росія атакувати інші країни, окрім нас з вами? Поки ні. Поки ні. Але я розумію бритів, до чого вони готуються, британців загалом. Це не обов'язково ядерна війна, яка почнеться завтра. Мені скоріше не подобається тенденція тим, що світ настільки знаходиться на порозі в цілому третьої світової, нехай і в гібридному її вигляді війни, що скоріше всі готуються до чогось більш масштабнішого, ніж ті просто я в рамках світу, наголошую в лапках, просто війни України з Росією.